При патології ротаторної манжети плеча або обертальної манжети плеча проводиться ін'єкція майже аналогічна, так як при плечі лопатковому остеротриті. Визначається задній край лопатки окремяльного відросток, головка плечової кістки. І на границі краю лопатки. На пересіченні голівки і краю лопатки пальпуємо. Виступ. Обробляємо місце проведення ін'єкції. Голка також самоводиться перпендикулярно. Вводиться на усю глибину 25G 12 мм. Вводиться препарат. Місце ін'єкції обробляємо розчином антисептика. Ін'єкція закінчена. Латеральний доступ при патології ротатора межита плеча при патології плечового суглоба проводиться наступним чином. Головка плечової кістки дуже добре пальпується таким доступом. Далі край лопатки пальпуємо, визначаємо відросток лопатки. Обробляємо місце ін'єкції в проекції головки плечової. Кістки так само голка вводиться перпендикулярно під відросток. Місці ін'єкції так само обробляється сорочена антисептика. Ін'єкція закінчена. Передній доступ проведення ін'єкції при патології плечового суглоба робиться наступним чином. Визначається нижній край ключиці, так само голівка плечовий кістки і відросток лопатки, дзіоподібний відросток, і між голівкою плечової кістки і гіоподібним відростком Тут поліпується. Значить, як провал, перпендикулярно проводиться іголка, вводиться на усю глибину і вводиться препарат. Ін'єкція закінчена. Місце ін'єкції обробляємо так само розщеному антисептику.